Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У ніч проти неділі російські телеграм-канали оприлюднили перші повідомлення про пожежу в дослідно-конструкторському бюро, розташованому на околиці Москви. За інформацією джерел, саме в цій будівлі за участю інженерів з К Н Д Р велась спроба відновити стару ядерну установку, аналогічно тій, що свого часу стояла в Харкові. Проект передбачав відновлення вузлів ядерних реакторів, виготовлення комплектуючих для крилатих ракет із тактичними боєголовками, паралельне виробництво дефіцитних деталей для військової авіації. Ураження об'єкта о третій двадцять за московським часом в районі об'єкта пролунали два потужні вибухи. За попередніми даними могли використовуватись ударні безпілотники невстановленого типу, ракети великої дальності. Внаслідок влучань сталася детонація складів пального і пошкодження контейнерів із збагаченими ізотопами. Масштаб руйнувань. Пожежа миттєво охопила площу понад шість тисяч квадратних метрів. Зруйновані або серйозне пошкодження, основний реакторний блок, склади комплектуючих для авіації, центр документації про дослідження радянських ядерних програм. У перші години пожежу не могли локалізувати через радіаційне зараження зони займання. Жертви і поранені. За інформацією оперативних служб, яку офіційно Кремль не підтверджує, сто сорок вісім загиблих, серед них інженери, охорона, цивільний персонал. Ще до трьохсот осіб отримали поранення, з них понад шістдесят опромінені високими дозами. Частина рятувальників госпіталізована із симптомами гострої променевої хвороби. Цифри надалі можуть зростати, оскільки десятки працівників залишаються під завалами. Рівень радіації, зона зараження. Зафіксоване перевищення природного фону п'ятдесят разів в радіусі двох кілометрів від епіцентру. Метеорологічні умови сприяли поширенню радіоактивного диму, внаслідок чого майже половина Москви затягнула токсичним смогом. В районі районів зафіксовано забруднення атмосферного повітря ізотопами цезію і стронцію. Частина населення на власний розсуд почала залишати місто. Реакція влади і спецслужб. Кремль оголосив режим код червоний, що передбачає повну заборону на розголошення інформації, закриття всіх під'їзних шляхів до району, примусову евакуацію персоналу суміжних підприємств. Паралельно Міністерство оборони проводить внутрішнє розслідування, з'ясовуючи, як стало можливим проникнення ударних засобів у центр столиці Р Ф. Морально-психологічний ефект. Подія викликала шок у суспільстві. Люди публікують в соцмережах відео ядерного диму і колони пожежних машин. Спостерігаються черги на виїздах з Москви, попри спроби приховати масштаби катастрофи. Частина експертів називає інцидент найбільшою техногенною аварією після Чорнобиля. Наслідки для військової спроможності Р Ф. Знищення проектно-конструкторської документації дослідних вузлів затримує виробництво ракет і боєголовок щонайменше на кілька років. Паралізоване виготовлення дефіцитних комплектуючих для бойових літаків. Частина ключових фахівців загинула або евакуйована з небезпечним рівнем опромінення. Коротка аналітика. Спроба відновити старі ядерні програми в умовах війни обернулась катастрофою, яка підриває залишки довіри до влади. Кремль опинився перед подвійною кризою – І моральної. Ризики подальших радіаційних наслідків для цивільного населення зростають. Висновок: ядерні експерименти Кремля, здійснювані в надзвичайно вразливих умовах, перетворились на скриньку Пандори, що вже почала знищувати власну державу зсередини. Масштаби жертв і руйнувань створюють прецедент техногенної катастрофи, що може вплинути не тільки на Росію, а й на сусідні країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.